Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі маленькі телеглядачі. Ох же ж і радий я знову зустрітися із вами. О, так, так, так. Хо-хо-хо.
Привіт, Добрячок.
Максимко, привіт, привіт.
Привіт, а у нас чудові новини.
Чудові новини, які ще новини?
Надзвичайні, ну говори.
Е, чекай, чекай, ну, ну що таке у вас надзвичайне сталося?
Справа в тому, що, що у нашої мурки народилося кошенята.
Кошенята у вашої мурки? Оце так так.
Це цікаво знати.
А чи відомо вам, діти, що кішка за своє життя може народити більш ніж сто кошенят? Вон воно як.
Ого, сто кошенят!
Так, але, але вам цікаво, хлопці, скільки років вашій кішці от за людськими мірками?
За людськими мірками.
Його кіцьки три роки.
Чекайте, чекайте. Три роки це вона прожила у Олексійчика. Але на самом ділі, якщо вашій кішці, друг мій Олексій, три роки, то по-людському це аж двадцять один рік. А якщо би кішці було вісім років, то по-людському це аж сорок років. А якщо кішка ваша та й змогла прожити чотирнадцять своїх кошачих років, то по-людському це аж сімдесят років.
Ого, то моїй кішці двадцять один рік?
Так, Олексійчику, аж, аж якщо по-людському, то двадцять один рік. А в середньому, ну так от, приблизно в середньому, домашня кішка може прожити аж п'ятнадцять років. А дикі менше, ну десь три, можливо, п'ять років. За даними Ліонського університету, чули про такий університет? Почуєте. В світі близько чотирьохсот мільйонів домашніх котів. чотириста мільйонів. А саме більше котів знаєте, де живе?
Ні.
Хе-хе, а то слухайте мене, і ви, любі малята. Найбільше котів, як стверджують вчені з Ліонського університету, проживає у Австралії.
Там на десять людей живе дев'ять котів. А на азіатському континенті перше місце за Індонезією. Тут більше тридцяти мільйонів пухнастих звірів. А в Європі перше місце по котах займає Франція. У Франції люди доглядають приблизно вісім мільйонів котів. От так, от так, і ще три пальці. вісім мільйонів котів живе у Франції. В той час, як, наприклад, в країнах таких як Перу, Габон, така країна є, коти майже там не живуть. Рідко-рідко деякий кіт чи кицька зустрічаються.
А я б хотів розуміти мову котів. Що вони муркочуть?
Так, було цікаво знати.
Хе-хе-хе. Да, хлопці, було б і мені цікаво знати, що вони там муркочуть, але, на жаль, вивчити мову кішок людині не під силу. От не під силу і все. Але, але, завдяки спостереженням за кицькою можна багато чого зрозуміти в її поведінці. Ну от, наприклад, от дивись. Кішка біля вас, і її хвіст піднятий і тремтить. Отако тремтить, тремтить. Знаєте, що це означає?
Ні.
Хе-хе. А це означає, що вона вас дуже любить і радіє спілкуванню. Ходить тако навколо тебе треться і хвостиком тремтить. Це значить, що ти їй дуже сподобався. Хе-хе. От будете тепер знати.
Класно я. Я таке помічав за нашою Муркою.
А я ж тобі кажу.
А якщо хвіст опуститься?
Хе-хе. А от, Максимко, якщо хвіст опуститься, то знай, що настрій у твоєї кицьки змінився. Вона вирішила зайнятися іншими справами.
<laughs> А якщо кішка треться об ноги,
Хе-хе. Коли треться об ноги кішка, це означає, що кішка бажає, ну так сказати, перебити чужі запахи. Вона хоче показати, що вона тут господиня.
А як дізнатись, коли кішка сердиться?
щоб вона раптом не пошкрябала тебе.
Хе-хе. Оце, хлопці, добре, що ви в мене запиталися. Бо Добрячок знає відповідь на це запитання. Нервовий стан, отака кішка така якась нервована. Нервовий стан у кішки видають вуха. От треба подивитися на вуха кошачі. Коли кішка знервована і сердита, то вушка у неї починають дрібнесенько-дрібнесенько тако дригатися, сіпатися. Хоча сама кішка може спокійно сидіти і за всім спостерігати, але ти дивишся на вушка, а вони тако, тако легенько сіпаються. Все, до кішки не підходь, бо може і царапнути, а може навіть і вкусити. Може навіть і вкусити. Її не чіпай, не чіпай. Вона ще може почати шипіти, намагатиметься вдарити тебе лапкою своєю, чи навіть, як я вже говорив, пошкрябати.
А я б хотів зрозуміти, коли моя киця хоче погратися.
Угу, так, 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 подумаю, подумаю, знаю. Значить так, дивись, Максимко і Олексійчик. Для того, щоб зрозуміти, коли киця хоче погратися, треба киці подивитися у очі. Заглядали колись киці в очі?
Так.
Так, гарні в киць очі. Так ось, якщо зіниці в кота розширені, не дивлячись на яскраве освітлення, значить, кицька чимось дуже зацікавлена або хоче погратися. Зіниці великі, хоча зазвичай в світлий день вони в неї вузесенькі-вузесенькі, наче щілиночки. І ось коли ви бачите, що на дворі світло, а зіниці в кицьки великі, все, можете сміло до неї підходити і гратися. Вона в грайливому настрої. Почепіть на ниточку якусь іграшку і зацікавте нею свого чотирилапого улюбленця. І ваша кішка з задоволенням буде бавитися оцією іграшкою. Або ж іще в цей час ви можете просто його погладити. І вона буде вам муркотіти. Отак от.
Доброго дня усім! Зичу сили, міцного здоров'я і бадьорості усім.
Привіт, лікарю.
О, привіт, привіт, лікарю не болить.
Привіт.
Чую, що ви сьогодні говорили про котів.
Так, саме про них ми і говоримо.
Кішки і справді хороші друзі і помічники людині.
Це точно.
Але справа в тому, що ці тварини, як і багато інших, є джерелом різних хвороб. Тому, друзі, спілкування з ними потребує деяких мір обережності. Не дратуйте тварину, щоб вона, бува, вас не пошкрябала. Бо так у ваш організм можуть потрапити небезпечні мікроби.
Нам Добрячок казав, як розпізнати ти поганий настрій кіці.
Після гри з кішкою обов'язково потрібно мити руки з милом. Так ви убезпечите в певній мірі себе від багатьох хвороб.
То що, з кичами зовсім не гратися?
Ні, ні, хлопці, ну як це так? Чому ж?
З кішками гратися можна, але ж врахуйте, поради лікаря не болить. Дякуємо тобі, лікарю, за чудову пораду і, і корисну.
Будь ласка, грайтеся з котиками, доглядайте за ними і будьте здорові!
А я хотів би вам запропонувати, щоб ми пограли в одну дуже цікаву гру з кішкою.
А це небезпечно?
Хе, ані скілечки.
А де ти кішку візьмеш?
Кішку, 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 а кішку ми зробимо самі.
А що для цього потрібно?
А ви так можете?
Для того, щоб виготовити захоплюючу цікаву іграшку з участю кішки, нам знадобиться пластиковий стаканчик, шарик для гри в пінг-понг. Тримай. Так, тримай і ти. Потрібно буде взяти червоний фломастер, чорний фломастер, нитку і трішечки липкучого скотчу. Отже, першим ділом я даю для вас завдання. Вам необхідно зараз відірвати десь ось такий приблизно шматок нитки і скласти його навпіл. А потім шматочком скотча приліпити один кінчик нитки до
Шарик.
шарику для пінг-понгу. Тому по черзі спочатку Олексійко, а потім і Максим відривайте нитку. От давайте я покажу вам приблизно от стільки, от стільки. Тримай нитку ти. Так, і даю Максимкові нитку. Складайте її пополам. На і тобі. Складайте навпіл її. І одним кінцем приліплюйте скотчем до шарика. А я тим часом, взявши до рук чорний фломастер, спробую намалювати одну дивну таку річ. Так. Так. А ось і котики. Перерізайте. Так, а тепер другий кінець мотузочка потрібно приклеїти до стаканчика. Перевертаємо, перевертаємо, ставимо вверх дном, кладемо сюди мотузочок і приклеїмо скотчем. Так, клей тут. Так, ще бери раз, ще бери скотч, відрізайте. Так, ще клейте. З цього боку також відріжте. Відрізайте. Так. І там так само робимо. Максимко, допомагай. Ну що, готово? А тепер дивіться правила нашої гри. Потрібно ось так от. Взявши оцей котячий стаканчик, розхитати кульку і... Ой, не зміг попасти ще раз. Ой, не можу попасти. Ой, не можу. Ану, Максимко, спробуй ти.
Фу.
Хе-хе-хе, не виходить. Ану, спробуй, Максимко. О, вийшло у Максимка. І в тебе? Хе-хе-хе. Ану, сідайте, сідайте, хлопці. Оце так так, ну спеціалісти. Хе-хе. Ось така, хлопці, вийшла у нас гра. Можна навіть і, і змагання влаштувати.
Я навіть від цьому змаганню назву придумав.
Хе-хе. А цікаво, як, яку назву?
Кот називається котобол.
Котобол?
А що? Годиться. І давай спробуємо. Значить так, кожному даємо по три спроби закинути кульку в стаканчик.
І хто найбільше закине, той і виграв?
Справді так, але робимо це по черзі. Перший Максимко. Так. Раз. Так. Друга спроба. Два. І третя спроба. Три. З трьох спроб три вірних закиди. Раз спроба. Хе-хе-хей. Два спроба. І три спроба. Ну нічого. Нічого, Олексійчику, ти дома потренуєшся і в тебе обов'язково все вийде. Чи не так?
Так.
Ха, справді так. Думаю, що й нашим телеглядачам ох вже ж кортить пограти. Тому, друзі, не гайте часу. Виготовляйте ось такий от пристрій для гри в котобол і мерщій грати в цю цікаву і веселу гру. Нам же настав час прощатися. Тому ми говоримо вам до побачення, до
Бачення до
До наступної
нових зустрічей!
наступної зустрічі.
зустрічі!
Дві, щоб по лобі не дало тобі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.